Багаторічна співпраця спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5 імені Людмили Бугаєвської із Полтавським гірничо-збагачувальним комбінатом має безліч переваг. Одна з них – можливість проведення зустрічей із людьми, з якими у повсякденному житті через постійну їхню зайнятість не так просто поспілкуватися. Мова йде про управлінців комбінату. В останній день лютого така нагода випала 10 А, тобто учням профільного класу «Феррекспо». На профорієнтаційну зустріч зі школярами завітав Сергій Канарський, директор з виробництва ПрАТ «Полтавський ГЗК». Управлінець спершу розповів старшокласникам про свій професійний шлях. Зокрема, зазначив, що наприкінці травня відзначатиме 30-річчя трудового стажу. Перша посада, яку обійняв Сергій Канарський на Полтавському ГЗК, була зовсім не управлінською. 1993 року він працевлаштувався електрослюсарем з ремонту і обслуговування радіоізотопних приладів. Потім було багато спроб змінити професію, переходив із одного цеху в інший, проте ПГЗК ніколи не зраджував. Зрештою опинився у цеху виробництва окатків. Саме тут розпочалося кар'єрне зростання Сергія Канарського. Так агломератник став змінним майстром, потім старшим майстром, згодом начальником дільниці і нарешті 2011 року обійняв посаду начальника ЦВО. 2017 року Сергія Канарського призначено заступником директора з виробництва. За 4 роки він із заступника стає директором. Цю посаду обіймає сьогодні. Запрошений гість поділився зі школярами історіями про свої вдалі й не дуже успішні спроби здобуття освіти. Зокрема, після закінчення школи Сергій Канарський мріяв стати соціологом, проте провалив вступний іспит. Аби не втрачати рік, вирішив отримати професійно-технічну освіту.
Поступив в профессионально-техническое училище в славном городе Александрии, закончил его с отличием, это единственное место, что я закончил с отличием, это профессионально-техническое училище по специальности машинист экскаватора. И там потом у меня была практика 2 месяца на угольном карьере, и потом до поступления в институт в 90-м году, до першого, там, що у нас вересень, вот, працював помощником машиниста экскаватора, то есть там почти вместе с практикой почти полгода получилось, я так сказать, дивився, що таке кар'єр, дивився, як люди працюють. Це був перший опыт.
1990 року Сергій Канарський розпочав навчання у Дніпропетровському інституті інженерів залізничного транспорту за спеціальністю будівництво мостів і тунелів. Обирав вищий навчальний заклад не за покликом душі, а за випадковим збігом обставин.
Я приехал поступать в горку, если честно, потому что, ну, работаю на карьере, машинистом экскаватора, ну, понятно, что куда, ну, в горку ж. Вот, приехал, но поскольку у меня так смена сложилась, я поехал в субботу. Приехал сдавать приемные документы, ну, в приемную комиссию. Оказалось, что они через полчаса закрываются, у них короткий день. За полчаса у меня, конечно, документы никто не примет. Вот. А на мой вопрос, а что ж мне делать? В общем, я получил ответ: так вы в ДИИТ езжайте, там всех берут. Ну, я и поехал в ДИИТ. Вот так вот я выбирал свою профессию. Это я зачем рассказываю эту историю?
Ну, знаете, очень тяжело в 17-18 лет выбрать, сделать профессию, которая будет вас кормить всю жизнь. Наверное, есть люди счастливые, которые, ну, вот угадали в своей жизни, вот закончили школу, поступили в институт, закончили институт и вот всю жизнь работают под этой профессией, и именно той профессию, которую хотели. Но вот из моего окружения, с моими друзьями, это вот знакомыми многими, это единичные случаи.
Будувати мости і тунелі Сергію Канарському не довелося. Навчання він у Дніпропетровському виші не закінчив. На той час теперішній директор з виробництва вже шукав себе на Полтавському ГЗК і точно зрозумів, що потребує профільної вищої освіти. Тож не помилився в тому, що пішов її здобувати.
Одним из вопросов моего достаточно удачного карьерного роста это то, что у меня было именно металлургическое образование, потому что на весь цех производства окатышей, это, дай бог памяти, в 2010 году нас с вышкой металлургом, с вышкой, именно с вышкой, с институтом у нас было 3 или 4 человека на весь цех. Тут это сыграло вот положительную, то, что дает диплом. Поэтому учиться надо. С учебой всегда лучше, чем без учебы.
Хоча наявність диплому про вищу освіту – це не показник того, що ти вже маєш бути керівником. Треба багато працювати. Диплом – це лише корисний додаток до професійних умінь працівника. Про це потрібно пам'ятати, наголосив Сергій Канарський. Учні п'ятої школи мали змогу не лише дізнатися про трудовий шлях запрошеного гостя, а й поставити йому питання, які хвилюють молодь стосовно вибору майбутньої професії і комбінату як місця подальшого працевлаштування. Старшокласників цікавили перспективи розвитку ПГЗК на 2023 і 2024 роки, рівень заробітної плати на підприємстві. Десятикласник Іван Паламарчук мав змогу отримати відповіді фахівця одразу на два свої питання.
Я цікавився за вихід комбінату на український ринок, і я трохи задавав питання з морального боку, коли ну, питання лідерства, питання персоналу, питання працівників, які роблять все для розвитку комбінату. Мені зустріч сподобалась, було доволі ну, весело я не можу сказати, але цікаво було поговорити з директором, ну, з людиною, яка займає таку високу посаду. Це був цікавий досвід. Я думаю, що можна буде ще раз зустрітися.
Організатори профорієнтаційних зустрічей сподіваються, що такі заходи і спілкування з людьми, які у своїй кар'єрі мають чималі досягнення, стануть для школярів путівником у їхньому подальшому професійному самовизначенні і допоможуть у майбутньому не помилитися із вибором професії.